Розкажи за визначення поточного рахунку, що він дає і хто може визначити поточний рахунок.
Ну, поточний рахунок можуть визначити будь-який боржник, будь-який боржник.
Це стосується, от у вас арештували рахунки, вам треба якісь кошти. Да? Ну, це логічно, що треба жити.
Так, в межах, в межах виконав, да, в межах виконавчого провадження, ще раз говорю, може будь-який боржник подати виконавцю, одному з тих виконавців, які ведуть, може ж бути багато виконавчих проваджень, тобто одному з тих виконавців, які ведуть виконавче провадження, можна подати відповідну заяву на визначення так званого поточного рахунку.
Угу, так. Угу.
Що це за поточний рахунок? Поточний рахунок – це рахунок в межах двох мінімальних заробітних плат, станом на зараз це шістнадцять тисяч, яким боржник може користуватися в місяць. Тобто, якщо, ну давай просто на пальцях, якщо в тебе зарплата чистими приходить двадцять тисяч гривень на карточку, умовно кажучи, то в межах шістнадцяти тисяч гривень ти користуєшся, вони в тебе не арештовані.
Угу. Ти можеш перерахувати комусь.
Та комусь перерахувати, головне, що в місяць максимальне обмеження шістнадцять тисяч гривень, а чотири тисячі гривень, які зверху, вони будуть арештовані, і їх в будь-який момент може стягнути виконавець.
Угу. Угу. Так, це стосується і цивільних, і військовослужбовців. Тобто всі можуть таке зробити.
Так, абсолютно будь-який боржник в межах виконавчого.
До речі, шаблон цієї заяви є в нас в телеграм-групі. Вона простенька.
І